Слава Богу, любі Богом. Я не думала, нічого не готовилась свідкувати, нічого, але я чую, що Дух Святий мене побуждає встати і хоч коротенько вам засвідчити. Сама родилася в Маневичах, тут жила, заміж вийшла на Херсонщину. Поки там жила, мама моя тут увірувала. Жила біля віруючих там близько. Ви знаєте, дуже так мені на серце було завжди, думаю, які це діти віруючих, бідненькі да нещасні. Ні в кіно вони не йдуть, в кінотеатри, ні телевізорів, нічого немає. Ну, так я їх жаліла. Як я увірувала, і мої очі Бог відкрив, і я побачила, яка нещасна була я. Я дякую Господу, 28 років в цьому році літом було, як я заключила з Богом заповіт. Було мені 29 років, вже в мене було троє діток, я дуже заболіла. І так як там на Херсонщині ми жили в селі, не було там, далеко треба було їхати, а мама моя тут в лікарні працювала, ми приїхали сюди, в Маневичі, щоб обстежити мене. Лікарі сказали, ну мамі вже мені потім мама це сказала, що півроку більше я не протягну. Печінка в мене розложилася, було написано невизначених розмірів. Тобто вона вже розсунулася так, що в мене горіч в роті, я або цукор, або конфета завжди. І як мене обстежили, я вже їхала додому, мама проважала мене, ще друзі проважали. Вона мені дає Євангеліку, дуже плаче, каже, дочечка, шукай Бога, шукай Бога. Я приїхала додому, погано мені, нічого робити не можу. Поки їсти зварю, декілька разів лягала, бо бік розпирало так, що я не могла. От дітки пішли гуляти, чоловік на роботі, я зайшла в кімнату, нікого ніде нема, взяла ту Євангеліку, посиділа трошки, кажу, Боже, як тебе шукати? Як було добре, я тебе не шукала. Мені зараз стидно, бо як мене придавило, я тепер якби хочу шукати тебе. Боже, я хочу щиро, не просто, що я заболіла, а якщо ти дійсно є, ти живий, реальний, то відкрийся мені, достукайся до мого серця, щоб я хоча б в вічності не загинула. Ви знаєте, я сижу, і так з одної сторони один голос каже, роби до мене шаг, дитя моє, роби до мене шаг, дитя, а другий, о, що буде всім, те буде, й тобі нічого нема. Ви знаєте, я ж себе так за голову схватила. Господи, кричу, впала на коліна, як вміла. Кажу, Боже, якщо ти мені даси сили, врозумиш мене, то я хочу тобі служити, не просто як-небудь, а іскрено йти за тобою. Ви знаєте, я кричала, плакала, що я вже казала, я добре не пам'ятаю. Ну, я встала з колін новою людиною.
У нас було дуже багато барашок, я вижену їх пасти. Сама як вмію, так кажу до Бога: Господи, хай вони пасуться гарненько, щоб я могла почитати Євангелію. Ви знаєте, як мені Бог відкривав Слово, я просто удивлялась. Куди піти? У нас в селі були і свідки Єгови, і баптист, ну, потрошечки людей так було. Я стала дуже молитися: Господи, я хочу там, де ти живий, реальний, я хочу туди, направ мої ноги, де мені треба бути. Ви знаєте, я йду в магазин, як я піднімаюся в магазин, а виходить жіночка одна, вона ходила в собрання, глянула мені в очі і каже: Руслана, ти не хочеш до нас прийти? Ви знаєте, током по мені. А я кажу: хочу. Вона сказала, де вони збираються. Я стала ходити в служіння, прийняла Господа. В той же рік, 30 років вже мені сповнилось, я заключила завет з Господом. Ще в нас дітки народжувалися. Ви знаєте, якби зараз почала розказувати, які милості Бог являв, і скільки, звісно, трудностей приходилось переживати. Це просто такі були іспитання. Я не знаю чого, ну дуже боротьба така велика була, ну така була боротьба велика, що, ви знаєте, скільки тримали велике хазяйство на Херсонщині. І тільки я увірувала, і дуже, ну, такі іспитання були в нас. Тільки купили мотоцикла з коляскою, чуть-чуть побув, вкрали. Навірно, з 20 барашенят окот іде, а вони погибають. Три корови тримали, три тельонка вмирає. А я от, як брат казав, що то таке радість в Господі? Ви знаєте, Бог завжди давав те місце з Писання мені завжди. А мене це не огорчало, я радувалася, думаю, Боже, да я ж спасенна тобою. Мене Бог ісцелив від болезні моєї. Мені казали, як я стала свідкувати, кажуть, ну почекай, що ти ще там, трошки часу пройшло. А я ще 4 діток родила, вже дивіться, 28 років після тої хвороби, навіть 29, бо захворіла раніше, бо живу, гляньте яка. Увірував і мій чоловік. Пізніше, правда, вже 8 років минуло. От 18 років в цьому місяці, як його не стало. Ви знаєте, правду брати кажуть в проповідях, що ми іноді думаємо, а що вони роблять? Я так ніколи не думала. Ми дуже любили з чоловіком один одного, ми дуже жили мирно, гарно. Як, знаєте, чула, каже одна сестричка, пішов мій чоловік, ми так посварилися, так негарно йому сказала. Він пішов і його збила машина, він загинув. Вона каже, і я вже скільки років живу, мене мучить, що я так з немиром таким. То, звісно, ми жили дуже добре, і я цілий рік За радість, яка радість, я просто вмирала, коли сиду так оцим ліском і просто закричала, глянула, нікого ніде немає, я закричала: Господи, ти бачиш, що я духовно не то, що я просто вмерла, я нічого без нього не можу. І така мені прийшла, каже, будуть двоє, як одне ціле. Тобто іду одною ногою, дивлюсь одним глазом, одною рукою роблю. Але Бог являв милість. Знаєте, сестричка сказала, що от буває не спитають, Романович, будь благословенний. Я завжди молюся за всіх наших служителів, наша церква. Ви знаєте, я осталась вдова, і ми були на квартирі. Півроку було самому меншому сину. І так, 5 років, 7, 9. Наша церква мене ніколи не оставляла. Дуже, дуже настільки я благодарю Господа і вас, брати. І дом я маю, і в домі я маю. Колись, ви знаєте, як ще жила на Херсонщині, прийшли такі часи, ми трудились, ми дуже трудилися, але буває таке, що, знаєте, каже, напрасно бодрствує страж, якщо Бог не охороняє города. Якщо Бог допускає нам щось пройти, ми маємо його пройти, сестри. У нас був такий час, колхози розпались, 5 років зарплати не давали, і один день то був ну просто, ви знаєте, от стоїш, чим ти накормиш дитину, якщо, а їх вже було шестеро, чим накормиш, нема. Бог вийшов на зустріч мені вже після обіду, все, і пройшло трошки часу, ми вийшли з цієї ситуації. Був пророк у нас, і мені було слово. І от, дочь моя, время этого испытания для тебе закінчилось. Знай, що впредь не буде в домі твоєму, що ти будеш нуждатися в куске хліба. Этого іспитання я дуже це запам'ятала. Тобто іспитання ще будуть, но цього. Ви знаєте, вже скільки років пройшло, дійсно, один день тут в Маневичах, як ми вже переїхали з сім'єю сюди жити, тут мій чоловік помер. Був один такий день, що приходить моя дочечка, вона завжди у мене касір була така, Насенька за хлібом, завжди считала, скільки в нас лишилось, щоб до пенсії, все. І вона каже: мама, а на завтра ми тільки 2 хлібинки можемо взяти, більш денег немає. Я кажу: ой, дочечка, а були поросята, я варила їм в літній кухні. Кажу, Бог усмотрить. Ви знаєте, проходить, ну не знаю, півчаса, може, 40 хвилин. Заходить один брат, молодий брат з нашої церкви. О, сестричка, я там глянув, там закрито, подумав, що ви в кухні зайшов.
Ну, це вже довгенько, ну, часу багато вже пройшло. Він, ну, я тут для вас, і так виймає із цього, дає мені 100 гривень і каже, то вам передали на хліб. Він вийшов, я просто, ви знаєте, іменно на хліб, бо Бог сказав мені, ти не будеш нуждатись. Бог таку милість являє. Ви знаєте, трудностей дуже багато, ми всі їх проходимо, звісно, довіряємося Господу, ідемо за Господом. Я колись теж були мені такі трудні часи, і мені попався такий віршик, така дитяча книжечка, дитячі віршички. Я його прочитала декілька разів, і я дуже утвердилася в Господі, більш стала йому довіряти. Я вам зараз його розкажу. Лен, голубой цветочек, сколько муки тебе суждено, мнут тебя, треплят и мочат, из травинки творя полотно. Все в тебе обреклось умиранью, только часть уцелеть должна, чтобы стать драгоценною тканью, что чиста и бела и нежна. Трепи, трепи меня, Боже, разминай, как зеленый лен, чтобы в жизни своей стал я тоже в полотно из льна превращен. Трудності наші, каже, кров і плоть царства не наслідує. Звісно, воно має уйти. А душа, яка дійсно Бог нам дає всю милість, всю ласку, всю любов. Я дуже вдячна. Ви знаєте, я сьогодні ціле зібрання плачу, але не із-за того, що то я вдова, де мені так, я плачу з радості, що Бог знайшов мене в цьому світі. Ви знаєте, церква наша, сім'я наша, хай дасть Бог, щоб у всіх церквах заботилися за вдов, бо я не була обділена ніколи, да благословить братів наших Бог і всіх тих людей, ви знаєте, вже скільки років, як я в домі. Я кожен раз, як я склоняю коліна, я завжди кажу: Господи, і за воздух, і за воду, і за дом, в якому я живу, і за всю благодать. Якщо хтось мені даже словом, ви знаєте, що словом можна вбити і уврачувати, правда ж? Бо то даже слово добре, якщо мені хтось сказав. І люба отака, ну, люба хороша справа наша, я завжди благодарю Бога, дякую Йому, величу Його, бо це Йому вся слава. І всіх людей благословляю, хто що для нас зробив. І ми стараємося. Ви знаєте, ще скажу за діток, теж затрагували тему, по-моєму, Вася це сказав був. Мені було дуже тяжко без чоловіка, бо він у мене був главою. Хоча він колись сказав, ой, знаєш, я такий, він був невеличкий ростом, худощавенький, каже, плече моє таке, ну якби слабеньке, каже, о, ні, по плоті ти слабенький, но твоє плече, я за тобою йду, я помощниця в тебе. Він для мене був все. Були такі часи, діти запивали, Боже, я таке переносила, сестри, що вам просто не пересказати. І якби вже я трошечки опустила руки і кажу, Стала дуже молитися, хотіла уїхати звідси. Думаю, оставлю їх, хату оставлю, все, все, я вже уїжджаю. Але мені така прийшла мисль, я помолилася дуже. Хоча прийшло сразу, каже, впрочем, ви имеете помазання, яке вас буде наставляти і навчати. Бог мені поклав на серці, як правильно треба поступити. Але я щиро помолилася і кажу: Господи, якщо я обращусь до Васі Дулька, ти йому вложив в серце все, що ти хочеш мені сказати, я позвоню до нього, і він мені скаже, я приймаю це як з руки твої. От така в мене була віра. Я щиро помолилася, ну, не один день, дзвоню до Васі. Вася приїжджає, ми стали говорити, я стала плакати, кажу: Вася, я хочу взяти чемоданчика в руки, просто пару одежин і втікати. Я вже і знемогла, я не можу. Ви знаєте, якщо ми не шукаємо вихід, а шукаємо, ну, ми, буває, Біблію підстраюємо під себе, бо нам так якби хочеться, да? І не хочемо нести. Ну що, встати в собрання і сказати, помоліться за моїх дітей, щоб Бог їх привів, це одне. А боротися, а воювати за своїх дітей – це зовсім друге. Ви знаєте, і Вася мені каже, все те, що мені Бог поклав на серце, все те, що должно було, каже, ти воїн, ти маєш воювати за своїх дітей. А як же ж так ти їх оставиш? Вони хоч якось біля тебе трошки, а як ти підеш, то що? Ще один брат теж мені на путі явився і дав мені таку, каже, ти священник в домі, чоловіка нема, ти молися, бери оливку. Я взяла бутилочку, налила оливи, олії, помолилася над нею. Ви знаєте, діти приходять п'яні. Пошуміли, побушували, всяке було, позасинають. Я жду, як вони заснуть. Я брала оливу з молитвою, мазала й ручки з молитвою. Приходила, мазала їм голови, руки їхні, благословляла їх, благословляла їх. Сини мої ті зараз вже з Господом, вже сім'ї мають, діток мають. Я така вдячна Господу, ви знаєте, все моє життя – то милість Божа. Якщо хвалитися, можу хвалитися тільки їм. Довіряємо, сестрички, Господу. І не ждімо тільки, що мають нам щось добре сказати і нам щось добре зробити. Як ми вдови, то що тільки нам. Давайте і ми будемо підтримувати, навіть словом, це теж дуже добре. Навіть словом щось сказати комусь, підтримати когось, сестрички. Я дуже люблю Господа всім єством, всім серцем своїм. Я чіпляюсь за нього, не хочу без нього жити ні одної минутки. Секунди такої не було в моєму житті, щоб я пожаліла про щось, що я там з Богом, там ті що. І Дуже дякую Всевишньому, що він достукався тоді до мого серця, відкрив моє серце, що я його пізнала, сестрички, і зараз можу бути разом з вами, хоча наш статус такий і те все. Але Бог мені дав радість. Я рік так якби промучилася сильно, але Бог мені дав радість, сестрички. Радість в чому? Чого ти униваєш, душа, казав мені Бог. Мені, я тако стою, молюся, каже, буде зустріч, от я так оприділив, а ти благодари мене за все, іди. І ти будеш бачити руку мою, бо я була в відчаї, думаю, я без нього не зможу, я нічого не зможу, бо я привикла завжди за чоловіком. Їсти зварити, прибрати, постирати – це одне, сестрички, а в житті. Але Бог мені давав і братів, і служителей, які приходили, наставляли, і Васа даже Дулько, скільки раз був в моєму домі і теж благословляв, то я дуже вдячна Господу за все і всім дуже дякую і славлю Всевишнього за його велику милість в житті моєму. Будьте, сестри і браття, благословенні. Богу слава!